А в таких випадках е, поле воно втрачає що структуру. Оця грудка, вона висихає, висихає. Потім ідуть опади. Вона розмокає. Оті цінні структурні агрегати, які е, необхідні, щоб були в ґрунті. Пам'ятайте, нуль двадцять п'ять — один міліметр, не менше вісімдесят відсотків, шістдесят вісімдесят, щоб їх було в ґрунті. Це тоді ґрунт стає найцінніший. Підуть зараз затяжні опади, все інше. Це і ерозія під дощовими каплями, це і промивання цих дрібних часточок, забивання капілярів, погіршення взагалі фізичного стану. Ну, взагалі структурою ґрунту необхідно займатися. Про ґрунти сьогодні мало почуєш, мало хороших фахівців, які займалися. Як свого часу Качинський займався, Захаров, інші науковці ґрунтами. Сьогодні є хороший інститут в Харкові ґрунтознавства. Є хороші фахівці, я їх також багатьох знаю. Але ну, їх не вистачає на всю Україну, немало інформації, як зберігати структуру ґрунту, як краще все-таки обробляти ґрунт, чи обробляти, в- коли він сухий або перезволожений. Це дуже шкідливо обробляти ґрунт в сухому виді і в сильно перезволоженому. Порушується структура. А структуру ґрунту дуже важко потім. Ми не сіємо сидерати, багаторічні трави для того, щоб ґрунт ставав більш структурованим. Порушуються сівозміни, структура втрачається. Це одна із самих цінних особливостей. Хорошо структурований ґрунт – це вже успіх. Вже на таких ґрунтах без добрив е, можна навіть отримувати на природній родючості хороші результати.